Коротше новини. Це Сергій Салаватов, комбат сто сьомого батальйону Т Р О З С У, і він має зв'язки з Д Н Р. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році поширював проросійські пости, виправдовуючись, що це робила колишня дружина. Журналісти виявили його розмови з бойовиками Д Н Р, працівником М В С Д Н Р та учасником так званого народного ополчення. Салаватов заперечує знайомство з ними. Відомо, що у травні дві тисячі чотирнадцятого року він двічі телефонував, вірогідно, щоб записатися до цієї організації. На сайті для найманців були його контакти з приміткою «Можу допомогти участю». Є також свідчення про його участь у референдумі на підтримку Д Н Р, але попри це у серпні дві тисячі двадцять другого року Салаватова призначили командиром батальйону З С У без перевірки. Чи варто йому довіряти? Напишіть свою думку у коментарях. Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.